Вітаю вас, діти! Скажіть, чи чули ви веселий спів на вулиці? А хто ж це так радісно виспівує пісні і радіє сонечко? Так, це пташки співають. Послухайте вірш про них. Цвінь, цвірінь, добрий день, пташко. Цвінь, цвірінь, весна прийшла, прокидаються комашки від весняного тепла. Цвінь, цвірінь, сідай на бильця. Цвінь, цвірінь, на ганок мій, розправляй маленькі крильця, сіре пір'ячко помий. Розкажи, з країв яких ти повернулася сюди. Ось для тебе хліба крихти, вдосталь чистої води, на зелені свіжі віти, в наш садок лети, полинь. Цвінь, цвірінь, розквітли квіти, сонце світить. Цвінь, цвірінь. Діти, скажіть, яку пісню співає пташка? Так, пташка співає цвінь, цвірінь. А куди запрошують полетіти пташку? Правильно, в садок. Діти, давайте і ми з вами зробимо для себе пташок, щоб вони нас радували своїм співом. А спочатку підготуємо наші пальчики до роботи. Дивіться, зробимо пташечку з наших пальчиків. І наша пташечка буде махати крильцями. Пташечки літають, крильцями махають, вгору полетіли і додолу тихо сіли. Молодці, малятка! А зараз ходімо до нашої художньої майстерні. Діти, для того, щоб зробити отаку пташечку, нам з вами знадобиться пластилін, дощечка та стека. Візьмемо грудку пластиліну і поділимо її на дві частини. Одна більша, а друга менша. Ось менша і більша частини.
Візьмемо більшу частину і розімнімо її в долоньках. Погріємо її, порозминаємо пальчиками, щоб пластилін став м'якенький і з нього можна було ліпити. Зробимо з нашого пластиліну кульку. Поклали його на долоньку, накрили другою долоньку і коловими рухами по колу скочуємо кульку. Робимо трошки видовженою нашу кульку, ось така. Відкладемо, візьмемо меншу грудочку. Також розминаємо її пальчиками та скочуємо в кульку. Тепер нашу меншу кульку приєднуємо до більшої. Ось так притискаємо одну до одної. Це в нас буде голова пташки, а це тулуб. На голові слід зробити дзьобик. Дзьобик ми витягуємо пальчиками, ось так. Відтягуємо трішки. Ось в нас вийшов дзьобик пташки. А на тулубі нам з вами слід витягнути хвостик нашої пташки. Також пальчиками відтягуємо трішки пластилін, але не відриваємо його. Можна трішки розплющити, щоб хвостик був широким. Тепер за допомогою стека зробимо оченята нашій пташці. Ось так.
Робимо крапочку з одного боку і з іншого боку робимо крапочку за допомогою стека. Ось у нас вийшли оченята в пташки. Також стеком домалюємо крильця нашій пташці. На тулубі малюємо з одного боку крильця і з іншого боку також малюємо за допомогою стека крильця нашій пташці. Ось яка пташечка у нас з вами вийшла.